Усіх вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, яка звучить наступним чином. Олександра, доброго дня! Який жах, не знаю, що мені робити, я вагітна і ще й з малою дитиною, дитині декілька років, нам треба сходити, провідати могилу нашого родича. А всі мої баби, діди, всі мої мами, тати, всі кричать, друзі, що все, ти вагітна, дитина ще й мала, яке кладовище, ні в якому разі йти не можна, бо всі страшні сутності з'їдять нас усіх, і дитину, і дитину, що в животі, і все, і конець, і прокляття, і, і, і ходити не можна, і взагалі до кладовища не, не можна наближатися, бо обов'язково вся темна енергетика прямо на ту нещасну вагітну жінку, на її дитину. А насправді дуже така <laughs> цікава тема, от, навколо якої мільйони сто тисяч забобонів. От, але якщо ми говоримо з вами здраво, прагматично, з точки зору магії, містики як такої, то нічого страшного у тому, що ми йдемо з вами на кладовище, коли знаходимося у положенні, да, коли ми вагітні, або коли ми йдемо туди з дитиною малою, нічого страшного з нами не станеться. Особливо, якщо ми з вами виконуємо певні нехитрі, так скажімо, запобіжні дії для того, щоб точно стовідсотково ніколи нічого не сталося на тому кладовищі з нами вагітною і з нашою малою дитиною. Ну, по-перше, не бажано приходити вагітним жінкам на кладовище у тому випадку, якщо ви почуваєте себе не окей, морально або фізіологічно. Не потрібно. І це не пов'язано з страшними духами і жахливими сущностями, які вас жруть. Це пов'язано із вашим психологічним та фізичним станом. Якщо ви прихворіли, якщо ваша вагітність є достатньо а, важкою, протікає, да, достатньо важко, не бажано йти на кладовище, не тому що це якась темна енергетика і так далі, тому подібне, тому що ви в цілому себе не дуже гарно почуваєтеся, щоб стояти рачки і прибирати могилу навіть найближчої людини. Не бажано тоді йти. Якщо ви є особою, яка достатньо емпатична, якщо втрата людини, до якої ви йдете у гості, провідати, для вас є досі достатньо болючо, так вийшло, що ви знаходитеся а, у положенні, да, в такому, в якому ми і так з вами емоційно нестабільні, і ви розумієте, що вас на тому кладовищі може накрити банально істерикою, краще в такому психологічному стані на те кладовище знову ж таки не йти, щоб не зас-, не зашкодити своєму психоемоційному стану і не зашкодити своєму, о, своїй дитині, яка знаходиться всередині вас. Знову ж таки, як м, слідство вашого психоемоційного стану.
Вітаю, коти! Свято осіннього рівнодення Мабон вже зовсім скоро. І я запрошую вас відсвяткувати його разом зі мною у місті сили Буша. Ретрит буде тривати цілий тиждень з двадцятого по двадцять восьме вересня. Цей час ми проведемо з вами насичено та цікаво. Познайомимося із ткацьким ремеслом, навчимося робити трав'яні гобелени. Відсвяткуємо свято Мабону та будемо випікати хліб. Відвідаємо безліч місць сили та кладовища. Навчимося ворожити на каві та будемо вирізати із каменю. Усю контактну інформацію ви знайдете в описі під цим відео. Чекаю на вас з нетерпінням.
Якщо ви є достатньо впечатлительною жіночкою і боїтеся усіляких містичних проявів і здатні себе накрутити, от саме накрутити, тим, що ви прийшли на кладовище, вам різко стало погано, все, капець, все, я не можу, все, темна енергія вошла в мене і не вийшла, не варто ходити на кладовище, якщо ви дійсно глибоко впечатлительні з цього приводу. Якщо ви є у нормальному фізіологічному стані, у нормальному психологічному стані, от, то нічого страшного у тому, що ви вагітна прийдете на кладовище, немає. Єдине, ми знову піднімемо з вами тему того, як ми себе просто поводимо на кладовище. Будь ласка, не потрібно там залишати сміття, не потрібно там справляти свою нужду, не потрібно паскудити ні свої, ні чужі могилки. Ну, я маю на, під своїми, я маю на увазі родичів та близьких, да, або там сусідні яких, і так далі, тому подібне. Не потрібно робити там всього того, чого ми не робимо як нормальні цивілізовані люди, коли прийшли в гості. А прийти на кладовище до своїх покійних родичів і найблизьких, найблизькіших людей – це прийти до них якби в гості, провідати їх, розповісти їм якісь новини, поприбрати на їхньому місці поховання, поговорити з ними, принести їм щось, чого є, у них немає на тому світі, да? Налити їм чарку, запалити їм цигарку, принести їм квіти, принести їм якихось смаколиків, принести, можливо, те, що вони у вас попросили через сон. Нічого страшного у цьому немає. Так само, як і з малими дітьми. Якщо мала дитина ваша не лякається, давайте так, естетики кладовища, якщо вона не перелякалася чогось там містичного по телевізору, наприклад, або чогось такого, да, і в неї нормальне абсолютно відношення до того, що ви йдете на кладовище провідувати там тата, маму, бабусю, дідуся, чоловіка, неважливо, то ми абсолютно спокійно можемо йти навіть з наймалою, найменшою дитиною. Якщо дитина вже у нас в певному віці, в якому вона нас чує і розуміє, да, коли у нас наше виховання розмовне, воно, воно абсолютно до, до, доноситься до, до дитини, і дитина це сприймає, то варто пояснити дитині, що ми там, знову ж таки, не справляємо нужду, сміття ніяке не розкидаємо, ведемо, ведемо себе там максимально спокійно, наскільки це можливо там для дитини двох, трьох років, чотирьох років. От, не пакостимо просто на кладовище, просто ведемо себе як зазвичай. От, ми можемо допомогти мамі там чухати ту оградку, ми можемо допомогти мамі щипати той бур'янчик, от, і так далі, тому подібне. Ми можемо зайняти дитину чимось, де вона поруч із могилою любого діда або там тата, на жаль, да, сидить на якомусь покривалі, поки мама робить якісь справи, дитина собі зайнята своїми справами. Нічого страшного у тому немає. Ніхто не прибіжить, ніяка сутність і не вкраде дитину, не дивлячись на те, що дитина там, е, я не знаю, якої вікової категорії, бо я начиталася вже купу всього, тільки з семи років можна брати на кладовище, тільки з п'яти, тільки з десяти, тільки коли ти старший вже, коли ти молодший, ще якийсь. Насправді, навчати дитину чтить пам'ять своїх родичів – це важлива виховна робота. Пояснювати дитині, на жаль, вчити чи на щастя, вчити її питанням життя і смерті – це важлива виховна робота. І коли ми нею займаємося, тією виховною роботою, то якби дитина сприймає цю реальність так, як потрібно, як це сприймає доросла нормальна людина. В неї формується певне відношення, в якому вона не боїться цього всього, і ми з вами не вічні друзі, і вона буде приймати, коли потрібно буде, нормальних певних рішень, в якому б горі, в якій би да, внутрішньому стані дитина б там не перебувала, от, коли вже виросте. Тобто виховання дітей у контексті того, що потрібно їм показувати, що таке смерть, пояснювати, як воно відбувається, і а, дитину виховувати у моделі того, що ми приходимо провідувати, да, в гості до своїх родичів, отаким чином робимо ось такі дії для того, щоб а, в, якби почтить їх пам'ять, це абсолютно нормальна історія. Тому, якщо ви раптом вагітна жінка, а, і, або ви жінка із дитиною, або ви батько з малою дитиною, вам потрібно з'їздити на кладовище, нічого страшного у тому, що ви поїдете туди із дитиною і е, покажете їй бабу та діда, там, да, або там, я не знаю, тітку, яку вона ніколи не, не, не бачила, розповісте, якою, якою ця людина була при життю, розкажете, можливо, якісь цікаві історії. А, от, е, Покажете, розкажете, дитина вам допоможе прибрати ці могили, якщо це вже така там плюс-мінус доросла дитина, там шести, семи років, восьми. Нічого страшного у цьому не станеться. Навпаки, це піде тільки на користь, і дитина буде розуміти а, взагалі, да, певну традицію того, як ми з вами чтимо рід. Другий момент. Чи потрібно кудись ховати портрети, наприклад, а, або а, все ж таки варто там робити якийсь куточок пам'яті. Насправді портрети ховати і приховувати від дітей, а факт того, що ну, ми з вами в таких реаліях, що батько загинув, е, да, і батько більше не з нами, ну, це неадекватна історія. Ми нічого не приховуємо, ми говоримо чесно, ми проживаємо своє горе і горе дитини разом, як сім'я, яким це, ну, яким би це горе не було, і навіть втрата близької людини. Ми можемо спокійно залишити портрет, який стоїть, який нагадує нам про цю людину. Так, ми не голосимо, ми не кричимо, ми там, я не знаю, не впадаємо в істерики. Ні, ми не робимо оцих всіх речей. Бо покійного на цьому світі тримає ваша емоційна прив'язка або його емоційна прив'язка, а не портрет, який ми з вами поставили на його честь, як пам'ять, да, в певному кутку, де ми дивимося на нього і згадуємо його, яким він був при життю. Це не обов'язкова історія, але нічого страшного у цьому не станеться. У когось там в квартирі, наприклад, висить портрет батьків, яких уже немає, а, по, да, в живих, вони вже померли, але портрет батьків висить, ну, тому що ось якби така пам'ять. Скільки було в хатах, а, в сільських портретів, там я, я навіть у себе пам'ятаю, у діда висів портрет його батька, прямо у нього в спальні. У баби висів, висів якийсь їх сімейна фотографія, сімейний портрет людей, яких, звичайно, вже не було в живих. І мені розповідали маленько, що диви, це та там твій прадід, диви, а це твоя прабаба, вони були цікаві, займалися тим-то і тим-то, робили те-то і те-то. І ми їздили, я з такого от віку малого мене брали на ті кладовища, абсолютно спокійно ми приїжджали. Я дивилася на ці портрети, я розуміла, що я не знаю цих людей, але це мій рід, і мені пояснювали, чим ці люди займалися, як вони жили, які цікаві історії з ними були. Я допомагала прибирати ці могилки, як бачите, все зі мною окей, і темні сили мене не вкрали. Ну, звісно, хтось, можливо, хто дуже віруючий зараз напише, що мене саме із-за цього кинуло страшне гріховне магуйство та колдунство, але ні. Це з цим не пов'язано. Все, все чудово, все прекрасно, ні, нічого не, не відбулося, ніхто нікого не з'їв на тому кладовищі і е, абсолютно нормально в, якби, да, все, все в житті абсолютно нормально. От, тому такі, давайте не вигадувати забобонів і якихось там, я не знаю, як тягнути якесь гівно, яке, ну, ні до чого абсолютно. Тому можна ходити і з дітьми на кладовище, і вагітним можна ходити на кладовище. Більш того, у нас в Україні була дуже цікава традиція до певного часу ховати своїх родичів прямо у дворі. У мене в селі така історія була. У мене в подруги ти виходив зі старої хати, в тебе був садок, і в тому садку, в кінці того садка були хрести, на яких були портрети, там були поховані її прадід, і там її був похована там її прабаба. І це також нормальна історія. Вони ходили вшановувати пам'ять і туди, у себе в кінець свого власного садку, і ходили на кладовище, бо там вже була інша частина роду похована. Чи страшно це, чи жахливо? Ні, не страшно, не жахливо. Чи не можна їсти там, я не знаю, яблук з тієї землі? Ні. Давайте ми не будемо демонізувати кладовище. Це просто територія, да, певна, структурна територія, ну, в, е, яка є прихистком для людей, які вже не з нами. Хтось пішов в загробні світи, хтось досі, хтось досі існує тут. Кладовище – це система, безумовно, в неї є своя мертва енергетика, але мертве не означає погане. Тому давайте ми не будемо, я ж кажу, демонізувати кладовище і думати, що а-та-та, нічого абсолютно все капець, не можна туди взагалі ходити, ні з ким ніяк. Тим паче, я не думаю, що ви як вагітна жінка з дитиною попхаєтеся на те кладовище робити якісь ритуали посеред ночі, бо це вже зовсім інша історія. Я говорю саме про те, коли нам потрібно приїхати поприбрати, провідувати, попровідувати, там прапор, не знаю, замінити, поставити і так далі. Просто відчувайте свій власний стан, і якщо вам не окей, не їдьте. Якщо ви себе абсолютно нормально почуваєте, приїжджайте, нічого страшного цього немає, і виховуйте дітей. Не бійтеся виховувати дітей в пояснюванні їм, що таке смерть, як вона відбувається, і як бажано ходити до своїх родичів і вшановувати їхню пам'ять. Якось так. Дякую вам за увагу. Напишіть обов'язково, що ви думаєте з цього приводу. А хто не підписався, будь ласка, підпишіться. Хто ще не тицнув вподобайку, тицніть вподобайку. І нагадую, що у мене є телеграм-канальчик, на якому дуже багато цікавої, корисної інформації, і е, стартує другий ступінь курсу з чаклунства, тому кому цікаво, можете переходити до телеграм-каналу, там є всі анонси, та й в цілому всі посилання на мої мережі є отут от внизу в описі під цим відео. Усіх обняла!